Це наша перша операція, це грижа шийного відділу хребта. Традиційно доступ до переднього відділу по Кловарду, так званий. З одного боку ми залишаємо трахею, стравохід, з іншого боку судинний пучок, це сонна артерія, яремна вена. Все, ми на передній поверхні вже відчуваємо міжхребцевий диск. Переходимо до другого етапу, фіксуємося і видаляємо грижу. Раз. Конхотом – це кісткові кусачки для міжхребцевого диску. Таким чином ми можемо забирати його частину, не пошкоджуючи інші сусідні структури. На наступному етапі цього хірургічного втручання ми будемо використовувати нейрохірургічний мікроскоп. Тому ви побачите зараз картинку таку, яку бачу я під мікроскопом, а я продовжую видаляти грижу диска.